Ось і знову настав час програми «П'ять хвилин для вічності», і я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. Чи знаєте ви, чим відрізняється образ єврейського мислення від грецького? Як відомо, єврейське письмо читається справа наліво. Ми, спадкоємці грецького мислення, маємо звичай нумерувати все в міру значущості згори донизу. А євреї вибудовують перелік за значущістю знизу до гори. Можливо, ця інформація допоможе краще зрозуміти зміст тексту, який записаний в книзі пророка Михея в шостому розділі. «Було тобі виявлено, о людино, що добре і чого пожадає від тебе Господь. Нічого, а тільки чинити правосуддя і милосердя любити, і з твоїм Богом ходити сумирно». Цей вірш написаний у дусі юдейського менталітету, а ми розставимо згадані в ньому поняття у звичному для нас порядку. Тобі сказано, о чоловіче, що є добре і чого від тебе вимагає Господь. Покірно ходити перед твоїм Богом і, як результат, чинити справедливість і любити милосердя. У Біблії неодноразово наголошується, що християнство – це життя поряд з Ісусом. Результат цього чудового союзу є вчинки милосердя та справедливості. Якщо не брати до уваги юдейського менталітету, можна подумати, що спочатку Бог очікує від нас добрих учинків. Звичайно, Він радий бачити добрі справи своїх дітей, але тільки якщо вони є результатом єдності з Ним. За часів пророка Михея люди втратили справжнє розуміння релігії. Вони запитували себе, з чим мені перед Богом з'явитися? І були впевнені, що для Господа важливі лише їхні діла. Звичайно, Господь не байдужий до того, з чим ми приходимо до Нього, але Він буде щасливіший, якщо ми підкорятимемося Йому саме в тому, чого Він від нас вимагає. Авель та Каїн принесли Богові жертви, але Біблія говорить, що Бог не прийняв Каїної жертви. Можливо, ця жертва була кращою, але Бог не просив земних плодів. Він чекав на ягня, яке символізувало Христа, Божого Агнця, викупителя гріхів цього світу. Каїн помилився, гадаючи, що головне – це жертва. Він забув, що Бог завжди приймає жертву, якщо вона свідчить про покірність його волі.
Чоловіче, говорить пророк, Бог сказав тобі, чого від тебе вимагає, ходи перед твоїм Богом та чини справедливість і милосердя. Нехай же сьогодні Ісус стане вашим другом. Ходіть перед Ним щосекунди, думайте про те, що Він поруч, думайте про Його усмішку схвалення, але пам'ятайте і про смуток у Його очах, коли ви стаєте на хибний небезпечний шлях. Саме про це я хочу з вами помолитись. Наш любящий, дорогий Небесний Батько, ми безмежно вдячні Тобі за Твою велику любов до кожного з нас. Вдячні Тобі за те, що Ти нас настановлюєш із Святого Письма, як нам жити у нашому щоденному житті. Допоможи сьогодні, Господи, ходити сумирно, чесно перед Твоїм лицем. В ім'я Ісуса Христа, молитва наша. Амінь. Ми щодня молимось за вас і запрошуємо вас посилати на нашу адресу ваші молитовні прохання. Я прощаюсь з вами і бажаю вам щасливого дня, Божих благословень. До зустрічі!